Наші дачники знайдуть застосування будь-якого вторсировини, постараються не викидати його завчасно на смітник, а вже поява пластикових пляшок і взагалі дало волю фантазії, їх використовують по повній програмі. Одним з модних шляхів застосування п'ятилітрових бутлів стало вирощування в них огірків. Це роблять як на дачній ділянці, так і на балконі. Як садити огірки в пластикові пляшки. Пластикові пляшки застосовують в різних варіантах, іноді в справу йдуть навіть півторалітрові, але для вирощування огірків зазвичай використовують бутлі місткістю п'ять літрів. Підготовка пляшок. Для застосування в городництві підходить не будь-яка пластмасова тара, пляшку, перш ніж дати їй друге життя, як слід відмивають теплою водою, можливо, з милом. А ще краще після цього її продезінфікувати рожевим розчином марганцівки. Використання п'ятилітрових пластикових пляшок зручно, їх легко розмістити на балконі. Можна спостерігати за станом кореневої системи, самі коріння добре прогріваються, що дозволяє наблизити отримання врожаю у теплиці. Використання бутлів дозволяє полегшити трудомісткий процес заміни ґрунту. На відкритих грядках з їх допомогою можна в перший час захищати посадки від холодів. Треба розуміти, що одна бутиль розрахована тільки на одну рослину. Використовують бутлі як розрізаними на рівні килимки, так і цілком, з відрізаним верхом. Половинки йдуть в основному на вирощування розсади, де виступають в якості невеликого скриньки. При вирощуванні огірків від бутлі відрізають верхню частину, ту, що звужується, а в денці проробляють отвори. Декількох дірочок в денці в якості дренажних вистачить при вирощуванні огірків на балконі. Зрізану верхівку поки викидати не варто. Щоб використовувати бутиль в грядці, краще вчинити по-іншому, за допомогою нагрітого паяльника або хоча б цвяха проробляють безліч близько розташованих отворів перфорацію в бічних стінках по периметру, приблизно на відстані один сантиметр від днища. Згодом перфорація дозволить від днища легко позбутися склад ґрунту, оскільки довгий час, а на балконі і до самого кінця розвитку огіркам доведеться харчуватися лише тим, що поміститься в обсязі менше п'яти літрів, поміщається в пляшку. Ґрунт повинен бути дуже родючим. Для один-два бутлів його можна купити і в магазині. Для великої кількості ґрунт складають самостійно, краще, якщо це буде суміш рівних обсягів дернової землі, піску і перегною, а на відро суміші додана жменю золи, щоб знезаразити суміш, її проливають рожевим розчином марганцівки. Підготовка насіння. Що стосується підготовки насіння, в більшості випадків вона не потрібна. Зараз городники намагаються не економити на посівному матеріалі, купують насіння гібридів, які зазвичай готові до посіву. Якщо ж залишаються сумніви, можна провести звичайні операції, відкалібрувати вручну або по щільності, тобто опустивши в підсолену воду і викинувши спливли, знезаразити, потримавши двадцять-двадцять п'ять хвилин в рожевому розчині перманганату калію, потримати в стимуляторах росту згідно з інструкцією, проростити на вологій ганчірочці до накльовування. З насінням, купленими в надійному місці, краще нічого не робити максимум. Замочити їх на добу, хоча і це не дасть серйозного виграшу в часі. Займатися посадками треба в звичайний час, в залежності від того, де передбачається вирощувати огірки аж до отримання врожаю, посів насіння в пляшки, якщо насіння дорогі. В кожну пляшку садять по одному насіння. Надійніше, звичайно, посадити два-три штуки, а потім видалити зайві найбільш слабкі сходи. Щоб не відбувалося з огірками далі, перенесення на балкон, в теплицю або у відкритий ґрунт, посів насіння проводиться однаково. На дно бутлі шаром три-чотири сантиметри поміщають дренажний матеріал, яєчну шкаралупу, дрібну гальку, великий річковий пісок і ін. Потім насипають ґрунт, не доходячи до верхнього краю два-три сантиметри. Добре зволожують ґрунт і намічають лунки глибиною близько три сантиметри, помістивши по один насіння в лунку, засипають їх ґрунтом і оприскують посіви з пульверизатора водою. Накривають бутиль зрізаною верхівкою і відправляють в світле тепле місце, температура два-чотири, два-вісім ос. Важливо відразу після появи сходів, це може бути і через чотири дні, і через тиждень, відразу забезпечити їм прохолоду, не вище вісімнадцять ос і яскраве світло на чотири-п'ять днів. Надалі все залежить від того, де збираються вирощувати огірки. Виносити їх на постійне місце можна буде при настанні там справжнього тепла. Вирощування огірків в пластикових пляшках. Найчастіше огірки в пластикових пляшках вирощують на балконі або лоджії. Але дачники знайшли застосування цього способу і в городі. Вирощування огірків в пластикових пляшках на лоджії. При вирощуванні огірків на відкритому балконі діють майже ті ж правила, що і на грядці, але для заскленого балкона або лоджії є особливості. Так, треба пам'ятати про необхідність запилення квіток, а оскільки бджоли до них не прилетять, слід вибирати партенокарпічні, самозапильні сорти, а краще гібриди. На заскленій лоджії зазвичай дуже сухе повітря, тому періодично рослини доведеться оприскувати. Ці умови дуже привабливі для павутинного кліща, тому стежити за його можливою появою доведеться дуже уважно, якщо лоджія дивиться на південь. Швидше за все, кущі доведеться притіняти від яскравого сонця. Режим поливу огірків в пляшках сильно залежить від температури на лоджії і яскравості сонця. В середньому в перший місяць огірки доводиться поливати через день, в період цвітіння дещо рідше, а з початком плодоношення, можливо, і щодня, використовують тільки теплу відстояну воду два вісім, тридцять два ос, поливають під корінь.
Після поливів злегка розпушують ґрунт, якщо посаджений не самозапильний сорт, доведеться навчитися проводити штучне запилення. Робити це неважко. Збирають ватною паличкою пилок з чоловічих квіток і розміщують її всередині жіночих. Підгодовувати огірки в пляшках доводиться часто. На самому початку цвітіння використовують комплексні мінеральні добрива. Через один-п'ять-два тижні беруть сульфат калію з додаванням рівної кількості гумату натрію, потім підгодівлі, аналогічні другий, дають кожні півтора тижні, до і після кореневих підгодівлі обов'язково поливають ґрунт в пляшці, періодично оприскують листя розчином сечовини, половина чайної ложки на літр води. Залежно від обраного сорту огірків, проводять формування кущів, і якщо старі сорти в основному плодоносять на бічних стеблах, їх формування стимулюють прищипуванням основного стебла над п'ять-шість листом, то сучасні гібриди, навпаки, для них частіше доводиться видаляти пасинки і створювати умови для плодоношення на головному стеблі. У будь-якому випадку формування кущів на балконі проводиться так само, як і в теплиці, необхідно і підв'язувати пагони, для чого кожен господар придумує свою систему підпірок або шпагатів. На лоджії складно очікувати багатого врожаю, зате неможливо випадково пропустити огірки при їх зборі. Знімають плоди вранці або ввечері. Треба взяти собі за правило користуватися при цьому ножицями, акуратно зрізуючи зеленці без пошкодження батогів, незважаючи на підгодівлі. Життя огіркового рослини в пляшці не буде довгою, тому заздалегідь йому на зміну варто підготувати наступні кущики. Відео «Огірки в пляшках на балконі». Вирощування огірків в пластикових пляшках у відкритому ґрунті. Здавалося б, навіщо потрібно садити в грядку огірки в п'ятилітрової бутлі? Тут є свій резон, але тільки в тому випадку, якщо при висадці є можливість відділення дна, для того і робили перфорацію. В такому випадку бутель матиме два плюси. По-перше, в перший час можна накривати огірки відрізаною пляшковою верхівкою, по-друге, бічні сторони, зариті в землю. один нуль нуль для захист від намірів капустянки знищити рослини висаджують огірки разом з пляшкою в грядку в тритижневому віці. Грядку готують, як зазвичай. Викопують в ній ямки трохи більше розміру пляшки, поміщають на їх дно додатково по літровій банці перегною і жменці золи, перемішуючи з ґрунтом. Акуратно відрізавши дно, встановлюють пляшку з огірковим рослиною в ямку без заглиблення. Заповнивши порожнече ґрунтом, добре поливають рослини, якщо є загроза похолодання, зрізані верхівки пляшок в перший час, поки огірки не продовжили зростання, використовують в якості ковпаків. Надалі догляд за огірками, висадженими таким способом, нітрохи не відрізняється від догляду за звичайними посадками в незахищеному ґрунті. Вирощування огірків в пластикових пляшках в теплиці. Дуже вигідно використовувати пластикові пляшки при тепличному вирощуванні огірків.
Це усуває необхідність повної заміни ґрунту в теплиці, що досить трудомістким. Посаджені в тритижневому віці рослини, вкриті на час ковпаком з пляшкової верхівки, виявляються якби в подвійній теплиці, що дозволяє на пару тижнів наблизити терміни отримання перших огірочків. Адже можливі похолодання ранньою весною не такі страшні рослинам, прикритим ковпаками. Особливо корисно використовувати цю технологію з одночасним пристроєм теплих грядок в теплиці. Для цього завчасно знімають двадцять-тридцять сантиметрів верхнього шару ґрунту, закладають замість його суміш перепрілого гною і соломи, присипають ґрунтом, поливають гарячою водою і прикривають плівкою. Протягом три-чотири днів грядка добре розігрівається і в неї можна висаджувати пляшки з огірковою розсадою. Якщо ковпаків від пляшок здасться мало, тимчасово можна використовувати і спанбонд. У теплиці виконують всі традиційні процедури, але після кожного поливу треба не забувати влаштовувати провітрювання. Основне добриво для огірків в теплиці – коров'як. Його настоєм поливають рослини кожні півтора тижні, а також розкладають сухий гній біля кущів. Якщо підтримувати температуру близько двадцять п'ять ос, тепличні огірочки можна буде пробувати дуже рано. Але щоб плодоношення тривало довго, важливо і правильно формувати кущі, прищіпуючи непотрібні пагони щотижня. Використання пластикових пляшок дозволяє полегшити вирощування огірків і наблизити збір врожаю. Городники навчилися застосовувати цю технологію як в теплицях і відкритому ґрунті, так і на засклених балконах і лоджіях.